Міні-кафе в стилі Гаррі Поттера облаштували в приміщенні будинку культури, який зараз слугує навчальним закладом. Кімната розписана стилізованими малюнками. Тут є меблі, столи, мікрохвильовка, чайники, посуд. Над цим проєктом працювала команда школярів «Долина Че».
В деяких моментах було багато нагрузки, дві конференції було в день. Було трохи тяжко, але ми справились. А так, лекції були доволі цікаві, захоплюючі. Мені все сподобалось.
Набір до програми «UActive» оголосили влітку 2024 року. Тоді організатори зібрали мотиваційні листи та обрали 10 команд з-поміж 36 шкіл регіону. В січні поточного року діти захищали свої проєкти. 5 з них отримали фінансування по 5 тисяч доларів. Команді «Долина Че» допомагала Валентина Куліш.
На майбутнє планували вже якусь столову, тому що в нас, як ви знаєте, школа знищена авіабомбою, то в нас геть нічого не було. Ми вже таке щось планували, але не було ніякої змоги. І написали ось таку маленьку предісторію. Дітей знайшли зразу, тому що вони в нас всі активні.
На грантові гроші в приміщенні зробили ремонт, закупили меблі, оздоблювальні матеріали, техніку, говорить Валентина Куліш. В сусідній Інгульській громаді діти з команди 380 вольт також отримали фінансування. Проєкт передбачав облаштування кінотеатру на території ліцею та створення дитячої режисерської школи на його базі. Допомагала дітям з проєктом вчителька Ірина Бойко. Жінка говорить, актову залу відремонтували коштом громади та місцевих волонтерів.
Гроші, які ми отримали від програми, ми витратили на техніку, на меблі, тобто, щоб зробити цей простір таким, яким ми його бачимо, щоб він хоча б трошечки нагадував кінотеатр.
На прем'єрному показі презентували короткометражний фільм про українського пілота, збитого російськими військами над територією громади. На тому місці встановили пам'ятний знак. Над відео працювали ліцеїсти.
Це був гарний досвід, та й це ще буде досвідом. Я дуже радий, що я пройшов цей шлях іменно з цими людьми, які ми командою все робили, ми все вирішували.
Це була друга хвиля проєкту, говорить Христина Кащук.
В першу чергу для того, щоб зберегти людський капітал в нашій країні, нагадати молодим людям або повернути віру в те, що вони точно потрібні, що для них є дуже багато можливостей саме тут, вдома.
Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.